Всім привіт, мене звати Таня. І я люблю створювати контент, але мінімально тратити на це кошти. Так ось, у мене є ось така от прекрасна частина кімнати з таким автентичним каміном. І в попередньому році я його не, ніяк не прикрашала, тому що подумала, що на, для того, щоб прикрасити, там поставити ялинку, купити це ще зверху ще якісь штуки, це десь мені обійдеться двісті, триста, чотириста, п'ятсот доларів канадських. Але сьогодні, то з цього року, я поставила собі такий челендж, що прикрасити цю частину кімнату ялинка плюс камін до ста доларів. Звичайно, це я подивилася і китайські магазини, і Amazon, і саме найкращий варіант був секонд. Хочу, щоб у мене ця частина була така, як Christmas Studio. Тут буде ялинка, і тут е, справжній камін прикрашений. Я люблю мінімалізм, і до того я, я не дуже багато витратила на свої кошти. І зараз покажу, скільки це коштує, що я саме купила, де я купила, і в кінці результат. Що я спочатку зробила для того, щоб не піти в магазин і скупити всі якісь лишні речі, а тільки все, що мені потрібно. Перше, я проресерчила Pinterest. Я знайшла подібні якісь, що у людей якісь є каміни, і що вони туди вставлять, як вони це декорують, і, знаєте, зробила такий мудборд. Тобто там я створила папочку і туди скинула всі е, фотки, які мені подобаються. Так, я створила мудборд, і потім я створила список, що мені саме потрібно. Це раз. Друге, що можна зробити, що ще я зробила, це е, я от зробила цей мудборд, і я попросила, закинула в G P T чат, в мене платна версія, і я попросила його згенерувати, як воно має виглядати. Ось так от. Десь буде тут картинка, він зробив е, все трошки неправильно. У мене з камін з іншої сторони, але неважливо, я от спіймала цей муд, і я хочу тепер його відтворити. Ось так я виглядаю трохи незвично, що в мене чисто такий кежуальний вигляд. Ну, що ж, іду я. Ой-ой, вона трясеться. Іду я купляти ялинку в секонді.
Коротше, ось я купляю ось цю, вона коштує за чотири бакси, дуже дешево, але вона дуже пуста. І я буду, скоріше всього, купляти ігрушки, тому що я не собиралась купляти ігрушки, але вона дуже пуста. Угадайте, що саме недороге? Ну, наверное, так і зрозуміло, що це ялинка. Я вам в кінці скажу, яка ціна. Так от, перше, у нас <laughs> лот, це такі коробки. Я їх купила, вони оця дев'яносто дев'ять доларів стоїть, тобто долар. І ця теж дев'яносто дев'ять доларів коштує. Тут ще є коробка. Я їх купила для того, щоб закрити ніжки ялинки. І вони такі ще були такого сріблястого кольору. Я от вибрала, що в мене ялинка буде вся така в сріблому, в білому, срібло, біле і чорне. І ось це такі декоративні коробки для того, щоб закрити ніжки е, ялинки, як я вже сказала. Далі йдемо. Що в мене найдешевше? Ось такі дек- <laughs> дві декоративні штучки, ялинки. Я їх поставлю на камін. Вони коштували два долара. Мені здається, це класний лот. Далі ось ідуть такі чоботки на камін. Я думала, зараз подумала, може купити треба було білі, але я так розумію, що це такі класичні, в мене ніколи не було таких чоботків на каміні, то я подумала, що поки що для класики я куплю такі червоні, класні, з такою шубкою. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Вони коштують два дев'яносто дев'ять. Мені здається, це дуже хороший лот. Далі ми йдемо гірлянда. Я її ску... Вона зелена, тому що я її спеціально купила для ялинки, якщо... Тому що ялинка вже йде з гірляндою, але я бачила, що там трошки не вистачає. Мені би хотілося дуже таку яскраву ялинку, щоб вона освічилась дуже великою кількістю гірлянд, тобто я докупила ще такі гірлянди. Вони коштують, я не знаю, чи одна два дев'яносто дев'ять, чи всі два дев'яносто дев'ять. Ще треба подивитися в чеки, але все одно кльово. Далі йде лот. Йде ось такі свічки. Мені дуже вони сподобалися, що вони такі новорічні, і вони їх, мабуть, навіть не запалювали, видно по ним. І зараз ми їх розпакуємо, подивимося, як вони виглядають. Тут дуже мало, три дев'яносто дев'ять, чотири долари за таку кількість свічок. Мені і ще таких гарних. Мені здається, подивимося. Я його відкрила, зараз подивимося на ці свічки. Ось, отак от вони виглядають. Мені здається, що дуже круто. Я їх зверху поставлю каміна. Я не знаю, чи буду я їх зажигати чи ні, але мені дуже подобається. От ще є такі.
Вау. Трошки треба їх, звісно, вони трошки в пилюці, але... І ще якісь такі є маленька. І такі з обльоточками, а вони відсипаються. Вони так, що вони відсипаються. Такі. Така гірлянда за п'ять доларів, чотири дев'яносто дев'ять. Мені дуже подобається ця гірлянда, тому що вона предполагає, що її можна повісити як і знаружи, так і внутрі будинку. І вона дуже має такі товсті проводи, що їх пакет іграшок сім доларів, шість дев'яносто дев'ять. Вони не всі мені подобаються, як вони виглядають, але я вибрала їх із-за того, що тут є сірий і чорний, і ще навіть прозорі є. Я прозорі ніколи не бачила. І саме ці великі. І це дуже гарний. Ой-ой. Це дуже гарний такий матовий. Штуку я купила в великому... Це вона надівається на поверх каміна. Я купила її разом з гірляндою, разом з якоюсь такою штучкою і разом з такою штучкою, я не знаю, як вона називається. Вона коштувала мені сім дев'яносто дев'ять, тобто вісім доларів. Це ялинка. Вона, щас як скажу, скільки вона сантиметрів. Не знаю, коротше, скільки сантиметрів, вона достатньо велика, але вона мені не сподобалась, що вона гола. Але вона коштує ось десь двадцять чотири долари, двадцять п'ять доларів. І я думаю, що вона просто спасла моє Різдво, Новий рік і так далі. Тому що в попередньому році я це все не... Я думала, що якось там колись там я зроблю, я куплю, а зараз я така ні. Я розумію, що не буде як в попередньому році, я хочу, щоб в мене була якась атмосфера така різдвяна. І не тільки атмосфера, щоб я ще могла робити контент для брендів, для себе і так для своєї сторінки. І я така, ну все. Ми будемо зараз її розпаковку. Коротше, я розмотувала оцю длінну штучку, я забула, як вона називається, на ось окремо ці штучки, і окремо ці штуки, і окремо гірлянда. Боже, і як це довго мені прийшлося це робити. Це нереально. І ще є дуже сильно багато.
Вони поки не стоять і класно. Але я їх якось придумаю, як щоб вони стояли. Ну, мені вже подобається, вже вайб охрененний. О, о, это что не Прикинь. Я завершила свою декорацію. Мені все подобається. Я не знаю, що ще сказати. Ну, клас. Я прям на якийсь як в, в Америці. Ну,